Ввечері окупанти завдали ракетного удару по одній з громад Сумської області. Є пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Вночі дронами «Камікадзе» було завдано удару по об'єктах енергетичної інфраструктури Одеської області. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Внаслідок удару практично у всіх громадах області немає світла. Зафіксовано значні руйнування. Інформації про жертв немає. Повітряні сили України відзвітували, що вночі на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині збили 10 іранських безпілотників. 4 над Миколаївщиною, 4 над Херсонщиною, 2 над Одещиною. Внаслідок чергового нічного обстрілу Нікополя постраждали четверо людей похилого віку. Як повідомляє голова Дніпропетровської ОВА, у місті пошкоджено 11 багатоповерхових та приватних будинків, дитячий садок, газопровід та лінії електропередач. За осінь та початок зими росіяни зруйнували 400 закладів освіти. Про це повідомили у МОН. Загалом з 24 лютого ворог зруйнував майже 3 тисячі таких закладів. Пентагон оприлюднив повний список військової допомоги Україні від США на 275 мільйонів доларів. До нього ввійшли боєприпаси для «Хаймарс», 155-міліметрові снаряди, обладнання для протидії безпілотникам, ППО, броньовані машини, швидкі та медичне обладнання, близько 150 генераторів та польове обладнання.